Вирішили знову махнути у село Городище, що неподалік Рівного, на ферму ALPACAHOME.
Ваше місце призначення знаходиться праворуч.
Минув рівно рік, і ми повернулися туди, де тварини ніжні, як плед, а настрій, як у дитинстві. Вхід коштує сто п'ятдесят гривень з людини, діти до метра безкоштовно. Рекомендуємо одразу взяти стаканчик корму тридцять гривень, бо годувати з рук – це половина всього кайфу.
Альпаку висипаємо корм собі на руку, підносимо його на ладонці, вона акуратно губками потім рукою, не вкусить, можете не переживати.
На вході тебе зустрічає екскурсовод, проводить короткий інструктаж, де гуляти, кого можна чухати, а з ким краще просто привітатись.
Але, як правило, стаканчик над головою не піднімаємо, тому що альпаки так само, як коти і собаки, можуть стати на задні лапи і опинитись вас на
Далі ти вільний, як альпака в полі. Ходи, дивись, гладь, годуй. Альпаки біленькі, руденькі, чорні, всі як з мультика. А як вони лоскочуть долоньку, коли їдять з рук, просто заряд щастя. До речі, ці пухнастики не просто милі, вони дуже розумні. Нас застав дощ, але це не зіпсувало момент, сховатися є де, тож трохи романтики не завадило.
О, маленька.
Крім альпак, тут є вівці, кози, морські свинки, кролики. До речі, у клітку з кроликами можна заходити також. Діма намагався залізти прямо до них в будиночок. Бо як же без пригод?
Таксі недорого.
А ще каталися на веломобілях. Нехай і територія невелика, але драйв точно був. І, звичайно, завершення ідеальне – морозиво на виході. Загалом півтора-дві години пролітають як мить, і ти вже плануєш повернутися знову.